Шановні панове депутати, прокоментуйте ситуацію, яка відбулася в сесійній залі.
Ну, на сьогодні.
Значить, голова навмисно знов сьогодні створив таку ситуацію, щоб зірвати сесію і в черговий раз звинуватити групу депутатів, як він сказав, самопроголошених, що вони не дають йому нормально працювати. Але насправді ми стали свідками, що він сам не хоче працювати і навмисно створює то такі ситуації. Прокоментуйте, будь ласка, і представтеся.
Ну, депутат Січак, Європейська солідарність. Ситуація сьогоднішньої сесії взагалі кричуща. То, що собі дозволяє наш міський голова Віталій Григорович, не входить ніякі рамки допустимі. Навіть не почавшися сесія, зробити такий прецедент для того, щоб сесія не відбулася, коли всі депутати майже в повному складі сьогодні зійшлися на сесію, допустити такі правопорушення, можна сказати, або навіть грубше можна це в цьому питанні висловитись. І як він називає нас самопроголошена група, це не самопроголошена група, це є більшість. У нас на сьогоднішній день є переважна більшість, є більше 20 депутатів, які не погоджуються з цією діяльністю, пробують залякувати наших депутатів. Наша ситуація з нашим колегою теж склалася сьогодні, ну, така вже, що далі вже це терпіти неможливо. І от наша, не то, що наша, а всі депутати, які з цим не погоджуються, вирішили не приймати участь у цій незаконній афері нашого міського голови.
Скажіть, будь ласка, сьогодні перед сесією Драган зібрав повністю весь склад депутатів, «Наш край» від політичної партії і пробував на них чинити тиск з допомогою значить, якогось політтехнолога від партії Гройсмана. Прокоментуйте, будь ласка, чи це допустимо таке в кабінеті міського голови робити?
Ну, ми не були учасниками і свідками цього, але зі слів наших колег ми це почули, були дуже обурені, що навіть другі політичні сили пробують чинити тиск на наших колег. Ну, це недопустимо. Депутат сам приймає рішення, за що йому голосувати, а вказувати йому, що голосуйте тільки так, як вам скаже міський голова, або ви не будете депутатами. Ну, вибачте мене, якщо у них є такі повноваження, такі можливості, то хай самі працюють.
Але ж за депутатів голосували люди, народ обирав депутатів.
То ми за це і говоримо, що депутати це є, вони виявляють волю народу тих, за яких вони проголосували, а не то, що хоче якийсь політехнолог якоїсь партії.
Ви щось можете сказати від себе?
Моя черга.
Да.
Доброго дня. Сьогодні на 33-й сесії відбулася суцільна фальсифікація. Точніше, сесія не відбулася.
Я пробачаюся, представтесь, будь ласка.
Депутат Трохименко Євген Анатолійович, політична партія «Голос». На 33-й сьогоднішній сесії, яка не відбулася, на жаль, відбулася суцільна фальсифікація, і ця фальсифікація почалася з виступу міського голови. І ще до реєстрації він почав зачитувати документи, які були, на нашу думку, точно сфальсифіковані, вони не відповідають законодавству, про рішення партій, про дострокове припинення депутата від політичної партії «Наш край» Маланчука Віктора Петровича. Значить, самі протоколи рішення, з якими ми були ознайомлені, вони порушують чинне законодавство, тому що там була низка факторів, які на це вказують. Тобто там не було кворуму, там не було повідомлення пресі і там не було повідомлення самого депутата. Він має гарантоване право на виступ. Оцих три чинники там не відбулося.
Так, там в тому протоколі, я пробачаюся, в тому протоколі відсутні прізвища, які були присутні.
Тобто у нас є прізвища, відсутні підписи, там відсутні додатки. Тобто там це повністю сфальсифіковані документи, які десь, можливо, на коліні зроблені, десь там печатка на них поставлена, оце такі були документи.
На коліні написані. Ну, пан Тілігузов, це голова Вінницької обласної організації «Наш край».
Так.
Ми вже чудово знаємо, що був затриманий Службою безпеки за взятки, шахрайство. По ньому відкритий цілий ряд кримінальних справ. І от собі цей пан дозволяє в черговий раз фальшувати документи.
Ну, вони ж не затримані, вони продовжують робити те саме, з чим вони займалися.
Так от йде мова про те, що сьогодні Шахов в бігах, Тілігузов під домашнім арештом, але приїхав чомусь у Бершадь, ночував у Бершаді, порушив режим домашнього арешту, ніхто на це не звертає уваги.
Тобто, можливо, це їх бізнес такий.
Ось так сьогодні в нас працює поліція.
Так, це питання до правоохоронних органів, але ми вирішуємо свої питання, вирішуємо в такий спосіб і таким чином, які інструменти маємо ми. Тобто, сьогодні після цього оголошення, до речі, оголошення почав робити голова міський. Це оголошення за законом це оголошення мало виголошувати комісія, територіальна виборча комісія, яка, до речі, не відбулася. І секретар цієї комісії взяв на себе повноваження оголошувати те, чого ще, в принципі, вони не розглядали, і то, що не відбулося.
Ну вона буквально...
Починаючи із, якщо ми просто попередили голову міського, що він несе повну абсолютну персональну відповідальність за те, що сьогоднішня сесія може не відбутися. Там багато дійсно знову важливих питань, і в тому числі І в тому числі і виділені кошти на пам'ятники загиблим військовослужбовцям. В тому числі там маса була потрібних питань, які ми, ну вибачте, ми не можемо голосувати, якщо сесія розпочинається з отакого, вибачте, я навіть не знаю, як це назвати, то, що в нас сьогодні відбулося.
А може, Драган навмисно це зробив, щоб сесія не відбулася?
Можливо,
Це вже другий раз він таке робить.
це є серйозна фальсифікація.
То поліцію пригнав, спецназ, два автобуси приїхало.
Це є серйозна фальсифікація, і тому, ну, ми просто не можемо приймати участь в таких фальсифікаціях і не можемо в подальшому розглядати цей порядок денний. Тобто я не знаю, що вони там зараз, чим вони займаються, що вони будуть робити далі.
Ну,
Але, розумієте, навіть сьогодні нашого міського голову навіть порядок денний не цікавив. Його не цікавили ті питання, які там винесені.
Йому потрібно було зірвати сесію.
Його цікавило відсторонення, його цікавить розірвання нашої групи. Він думає, що таким шляхом він залякає. Знаєте, ми в найгірші часи, які ми переживали, у нас, на моїй пам'яті такого не було. Да, собі це не дозволяв ніхто. Цього не було ні при Кравчуку, ні при Кучмі, ні при Януковичу, ні при кому такого не було. Значить, очевидно, вони розраховують на те, що таким чином по одному депутату вони будуть видьоргувати, висмикувати, всіх залякувати і так далі.
І залякувати будуть.
Нас не залякаєш. Ми люди, які пройшли Майдан, ми люди, які пройшли Революцію Гідності. І ми, в принципі, такі люди, яких не злякати. Тому далі буде.
Так, шановний пане, будь ласка, представтеся, хто ви є.
Я депутат міської Бершадської ради Пересунько Сергій Васильович. Я, зайшовши на
Прокоментуйте, будь ласка, що сьогодні відбулося в сесійній залі. І склалася думка, що голова навмисно зірвав сесію, щоб не голосувати за те, що ви мали проголосувати за пам'ятники для загиблих.
сесійній залі було озвучено. Ні, ми проголосували би, ну, так як в нас взяли, зробили виключення депутата одного, виключили от не було, значить, у списку. От. Чому? Тому що от, міський голова практично взяв і озвучив, що депутат Маланчук, значить, вже не є депутатом. От. І на даному етапі от ми запитали секретаря виборчої комісії. Секретар виборчої комісії нам сказав, що на протязі 30 днів вони мають зібратися от і прийняти рішення.
Я пробачаю, скажіть,
Це рішення не було прийнято, от, але вже на даний час у нас на сесії у списку пана Маланчука немає.
пане Сергій, мене друге цікавить. А чи не кажеться вам це навмисним? Подивіться, вже з жовтня місяця пан Драган навмисно зриває сесії, провокує депутатів, перебиває, хамить їм, обзиває, ну, робить все для того, щоб сесії не відбувалися. Можливо, це робиться навмисно, щоб розвалити цю Бершадську громаду.
Не знаю, позиція, напевно, так вона кажеться, от вона неоднозначна. Я дивлюся, на пану Драганові треба знайти можливість об'єднати депутатів. Якщо він не об'єднає депутатів, не буде співпраці роботи. Дякую.
В даний час по лінії 102 були викликаний наряд поліції. Поліцейські прибули, відбирають пояснення в депутатів про цей шабаш, що сьогодні вчинив замість сесії пан Драган, який навмисно зірвав сесію, щоб не приймати жодних рішень і в подальшому звинуватити депутатський корпус, що вони не хочуть і не дають йому працювати. А можливо, не дають красти, то це інші речі. Працювати і красти – це зовсім різне. Було порушений цілий ряд законів, в тому числі, значить, навмисно зривалася сесія, пан Драган, не маючи жодних повноважень, робив протиправні дії. Тому депутати вирішили в даний час надати пояснення поліції, щоб правоохоронні органи розібралися з даною ситуацією.
Воно фіксує згідно закону України про національну поліцію, здійснює фіксація даного процесу.
Там зафіксовано, що секретар дав команду.
А як це секретар, скажіть мені, будь ласка, як це секретар вам дає такі розпорядження, ви?
Спитайте секретаря.
А чого ж ви виключаєте з списка депутата, який безпосередньо ще є депутатом?
Спитайте, Олексій, спитайте секретаря, що я технічний працівник.
То це він собі... Дивіться, я розумію.
Тут йолки, ну як ви розумієте, то що ви мене такі запитання даєте, як ви розумієте?
Але для того...
Ні, так мені цікаво, щоб він пояснив, чому він виключив.
А якщо ви технічний працівник, то ви зобов'язані надати пояснення працівнику поліції під протокол.
Дивіться, я прийшов сюди депутат, обраний 15% народу, я прийшов сюди, пульта мого немає, на екрані моєго написано, що списку депутатів немає. Тому я поцікавився в Коновала, хто дав команду. Він відповів, секретар, все, я до Коновала не маю питань, тому що він на роботі в секретаря. Правильно, Олександр Ілліч? Йому дали команду, він виключив. Це я хотів почути, чи і він винуватий, чи секретар винуватий.
Ну як я сам можу робити, Віктор Петрович, ви що?
Все, я зрозумів, я ж до вас не маю претензій, я просто хотів почути. Ви сказали, вам сказав секретар, все, вибачте, будь ласка, до вас немає претензій.
Сергій, Сереж, відбереш пояснення чоловіка, що відмовляється надавати свідчення.
Ні, так він ж на роботі, він зобов'язаний надати.
Шановний, будь ласка, не заважайте моїй діяльності як працівника правоохоронного органу.
Я вам не заважаю.
Не допомагайте тут розказувати, що робити.
Пане Рись, я хочу, щоб ви звернули увагу, що даний чоловік, який є технічним працівником, сказав, що йому доручив вилучити зі списка депутата Маланчука пан секретар, який є самопроголошеним на сьогоднішній день для більшості депутатів.
Пане Олексій, річ у тім, що він є на роботі і йому дали команду, він підлеглий, він виконав свою роботу.
Він підлеглий, він виконав свою роботу, але питання в тому, що хто дав незаконну йому цю розпорядження. Іменно секретар, по якому ведеться оцей дискусія і діалог в Раді, якою більш...
Так він... Так мова не про це. Так я говорю про те, що він зобов'язаний дати пояснення, сказати, що мені дав вказівку секретар і більше нічого.
Ну, це питання вдруге вже, але питання в тому, що дійсно дав йому розпорядження секретар. Секретар вже бере на себе повноваження, вже міський голова, по-перше, перевищить свої повноваження. По-друге, секретар нас теж виконує вже рішення, я не знаю, чиї це він рішення виконує, і що це за нас, до яких пір у нас в Бершаді буде таке безчинство закону взагалі. Ну,
Ні, ну дивіться, я так розумію, що у вас з депутатів жодного немає, жодної претензії до цього технічного працівника. Він на роботі.
у нас немає претензій. Він на роботі, він працює, до нас до нього претензій немає. Я акцентую увагу на тому, що такі злочинні розпорядження і вказівки дає секретар. А потім, коли ми голосує більшість і каже йому, що ми йому не довіряємо, тому що він працює незаконно і робить незаконні рішення, приймає і свої дії, то він розказує тут нам всім на раді, що він все згідно чинного законодавства. В даному випадку, якщо депутата навіть якби були дотримані всі норми, ті, що вони хочуть, щоб позбавити депутатського права Маланчука Віктора Петровича, він все рівно сьогоднішній сесії приймав би участь, голосував би, тому що це, якщо було б проголошено, воно тільки вступило б на другу сесію, вже він був би не депутатом. А в даному випадку то його зняли б.
Тобто зняли б його з депутата.
А на цю сесію він обов'язково мав голосувати і приймати участь як депутат. А вони порушили закон. І секретар своїм розпорядженням ще до що відкриття сесії вже видали списка його з членів нашої ради. І так і міський голова, який взяв на себе повноваження голови ТВК, зачитувати непонятно які рішення і взагалі. Нема межі обурення цьому всьому.
Ну, коротше, узурпація власті в Бершаді пройшла повним ходом.
Продовжується. Вона продовжується вже 2,5 роки.